Артурові 18. Він студент другого курсу факультету туризму і міжнародних комунікацій УЖНУ. Хлопець уже більше 6 років займається досить незвичним для Закарпаття видом спорту – грає у регбі. Він є капітаном молодіжного складу регбійного клубу «Корзо», що захищає честь Ужгорода на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Регби воспитывает как так и тело, так и характер. И вот благодаря регби ты становишься сильнее физически, и благодаря регби ты становишься сильнее характером, у тебя появляется такая, ну, сильный характер, ты можешь в любых ситуациях найти выход.
Для Закарпаття регбі – молодий вид спорту. Другий рік тренер-ентузіаст Віктор Мельничук працює із закарпатськими спортсменами. Разом із Федором Шандором, відомим у краї туризмознавцем та завідувачем кафедри туризму УЖНУ, вони офіційно зареєстрували Федерацію регбі Закарпаття та уже згаданий регбійний клуб «Корзо».
У нас є офіційно зареєстрована федерація, у нас офіційно зареєстрований регбійний клуб, але це, скажімо так, група однодумців, які займаються тим, що їм подобається. Зовсім недавно почали і традицій ще немає. Як кажуть спортсмени, текучка дуже велика. Багато людей приходить, багато хтось лишається, хтось іде далі. Вид спорту специфічний, вид спорту контактний, характерний, не всі залишаються. У нас зараз порядку 30 хлопців є, ну, від 16 років і старших, і десь до десятка дівчат.
Регбі – це контактний вид спорту із овальним м'ячем, який має чимало підвидів. Зокрема, регбі-ліг, регбі-юніон, регбі-7, регбі-15. Між собою різняться правилами, нюансами, часом проведення гри та кількістю гравців на полі. Метою гри є приземлення м'яча у заліковому полі, місті, або ж забиття його ногою над перекладиною воріт у межах, позначених двома стійками.
Дуже споріднені види спорту, дуже схожі, невеличкі нюанси. Ну, як будь-який серйозний, стабільно стоячий в всьому світі вид спорту має завжди пару підвидів. Регбі Юніон має також регбі 7, регбі Ліг має регбі 9. Ну, якщо ми в минулому році починали, програвали по 130-0, то в цьому році ми вже дали бій в регбі Юніон дуже серйозний. Ну, якісь результати є. Про стабільність говорити ще рано, тому що хлопці дуже молоді, ще, скажімо так, не грають головою, а грають серцем. Хочеться, щоб вже більше думали, але це все, я думаю, впереду.
Однак у регбі на Закарпатті грають не лише хлопці. Жіноча регбійна збірна уже встигла стати чемпіонками у вищій лізі України з регбі-7. Валерія Павлюк – студентка факультету здоров'я людини, займається цим видом спорту 2 роки. До того встигла пограти у баскетбол, волейбол та шахи. Однак зізнається, саме регбі одразу зацікавило. Зараз дівчина не лише гравець, а ще й боковий арбітр на регбійних змаганнях.
Я займалася багатьма видами спорту, але не змогла знайти своє місце. Типу, і тут на другому курсі якраз Тренер набирав команду, тільки приїхав, зайшов до нас на пару, типу, сказав, у мене зразу бажання, все, я хочу спробувати. У 2014 році це Суперліга України і Кубок України. В цьому році ми приймали участь двічі в травні, Кубок Західної України, чемпіон першість Західноукраїнської асоціації регбі, і тепер знову у Львові був ще один Кубок Західної України. Ну і зараз поїдемо до Одеси на молодіжний Ю-21.
Закарпатські регбісти пишаються проведенням у краї міжнародних змагань, як от етапів чемпіонату Європи. У одному із таких турнірів збірна України приймала Сербію та святкувала перемогу у першій грі. А нещодавно регбійний клуб «Корзо» привіз із Харкова бронзові нагороди Кубку України з регбі-ліг. У планах розвивати цей вид спорту у краї, залучати до занять молодь та дітей.